Доброго ранку! Принаймні у мене зараз точно ранок. Але незалежно від того, яка година зараз у вас, ви просто зобов'язані зробити зі мною цю чудову ранкову зарядку. Всі вправи будуть направлені на розминку саме спини, для того, щоб ваші спинки не боліли, не хворіли, були рівненькі, стрункі і щоб ви себе гарно почували. Давайте почнемо. І так, почнемо з легенької вправи і будемо рухатись до важчих. Піднімаємо руки вгору і стаємо на носки. Опускаємо руки вниз, але заводимо їх за спину. Начебто намагаємось звести за спиною лікті. Для цього постійно тримаємо розвернутими вперед долоні. Так буде легше зрозуміти правильну траєкторію рухів. Плечі розвертаємо назад і зводимо лопатки. Розминаємо плечовий та верхній грудний пояс. У верхній точці робимо вдих, а внизу видих. Потягнулись, опустили. Ще раз. До десяти повторів і переходимо до іншої вправи. Далі ноги ставимо трохи ширше плечей, руки по швах і нахиляємось в сторони. Тягнемось рукою до коліна. При цьому не нахиляємось вперед чи назад. Таз тримаємо на одному місці і ноги в колінах не згинаємо. Нахиляємось за рахунок плечей. Дотягнулись до коліна, зробили видих. Піднялись, зробили вдих. Розігріваємо нашу спинку, поперековий відділ, видих, вдих, видих, вдих. Також до десяти повторів, більше не треба. Наступна вправа схожа на попередню, але трохи складніша. Руки піднімаємо вгору і так само нахиляємось в сторони. Після кожних двох повторів з глибоким видихом опускаємо руки донизу. При нахилах так само в нижній точці видих, а у верхній вдих. У цій вправі ми більше задіюємо бокові м'язи, вони більше тягнуться, напружуються і укріплюються. Намагайтесь робити в одній площині, не завалюючись вперед.
Підняли руки. Раз, два, три, чотири. Опустили руки. Робимо ще. Намагайтесь робити хоча б по десять разів на кожну сторону. Добре. Далі руки перед собою. Одну тримаємо на місці, а іншу відводимо назад. І розвертаємо плечі. Потім так само на іншу руку. Тут важливо зводити плечі вперед, коли обидві руки спереду. Можна навіть трохи округлювати спину. І навпаки, розкривати грудну клітку і відводити плечі назад при розвороті. І ще один важливий нюанс: саме при розвороті, при розкритті грудної клітини робимо вдих. А коли руки зводимо разом, робимо видих. Всі рухи повинні бути плавними, без больових відчуттів. Від таких вправ взагалі ви повинні отримувати тільки задоволення і користь для вашої спини. Робимо ще пару повторів і переходимо далі. Тепер ставимо ноги ширше, руки розводимо в сторони, тримаємо їх на рівні плечей і робимо повороти. Намагайтесь утримувати одну лінію рук та плечей. Ноги в колінах не згинаємо, але таз можемо повертати. Тут, на відміну від попередньої вправи, робимо видих саме при повороті. На видиху амплітуда скручування може бути трохи більшою. Також контролюйте, щоб спина залишалась рівною. Добре. Далі руки тримаємо зігнутими перед собою, робимо випад, крок вперед, і повертаємо плечі в протилежну сторону. Глибокий випад робити не обов'язково, головне не сильно завалювати коліно вперед, щоб воно не заходило далеко за носок. Ця вправа трохи навіть на рівновагу, можливо, вона комусь буде важкою, її буде важко робити саме із-за цього. Але головне пробувати, і через пару тренувань буде вже набагато легше.
Тут також ми включаємо в роботу м'язи ніг, сідничні м'язи, які також треба укріплювати, бо вони теж приймають участь у стабілізації та утримуванні хребта в правильному положенні. Видих робіть при скручуванні. Наступна вправа. Ноги ширше плечей і тягнемось руками до носочків. По два рази і піднімаємось. Раз, два, піднялись. Раз, два, піднялись. Ставимо ноги трохи вужче, на ширину плечей і повторюємо. Тягнемось два по два до кожного носочка. Внизу робіть подвійний видих, а вверху вдих. Потім ставимо ноги майже разом і нахиляємось уже до обох ніг. Ще таких чотири повтори. Намагайтесь при цьому ноги в колінах не згинати. Далі. Ставимо ноги широко. Нахиляємось вперед, руками майже торкаємось підлоги. Одну руку піднімаємо вверх і повертаємо за нею плечі. Подібну вправу ми вже робили, але не в такій позі, а стоячи рівно. Принцип той же самий, але при розвороті робіть видих. Якщо вам не вдається розвернутись, нічого страшного, робіть так, як можете. Головне – робіть. Я теж не гімнаст, але роблю цю вправу настільки, наскільки мені дозволяє моя розтяжка. Спину можна трохи округлювати, а от коліна не згинайте. При розвороті намагайтесь подивитись уверх. Не сама проста, але досить корисна вправа для спини. Наступна вправа більше на укріплення м'язів спини. Тут важливо утримувати спину у рівному положенні. Повинна утворюватись одна лінія між руками та спиною. Для зручності коліна трохи згинайте, а таз відводьте назад. В ідеалі нахил спини повинен бути до паралелі з підлогою. Але, знову ж таки, якщо так важко, то нахиляйтесь не настільки низько. Краще контролюйте спину, щоб вона залишалась рівною. Особливо слідкуйте за попереком, бо його округлення – це найчастіша помилка.
Далі ставимо ноги трохи ширше плечей, руки на пояс і лівою рукою тягнемось в праву сторону, а потім навпаки правою в ліву сторону. Коліна рівні, таз на одному місці, а плечі нахиляємо і наче намагаємось до чогось дотягнутись. Коли тягнемось, то робимо видих, а на підйомі вдих. Розтягуємо дрібні м'язи, покращуємо мобільність, тонус м'язів, щоб спина була міцною та витривалою. Навіть звичайна розминка-зарядка допомагає досягти непоганого результату. Ще пару повторів до десяти на кожну сторону. І у нас залишилась ще одна остання вправа. І так, остання вправа. Залишаємось в тому ж самому положенні. Із усього комплексу ця вправа мені подобається найбільше, тому залишив її наостанок. Тут ми піднімаємо одну руку і в ту ж саму сторону повертаємо плечі. Далі нахиляємось вниз і проводимо рукою вздовж підлоги в іншу сторону. Піднімаємось уверх і ставимо руку назад на пояс. Практично малюємо рукою велике коло по максимальному діаметру. У верхній точці прогинатись назад не треба. Ну і, звісно, коліна тримаємо рівними. На одне коло у нас два вдиха і два видиха. Коли рука внизу і коли стає на пояс, тоді робимо видих. Весь цей комплекс вправ чудово підходить як різновид ранкової зарядки або просто розминки для профілактики спини. Покращується кровообіг навколо міжхребцевих дисків, тим самим вони отримують живлення і, відповідно, будуть еластичнішими та міцнішими. Якщо у вас є проблеми зі спиною, грижі, протрузії, то ці вправи теж можна робити, але тільки в тій амплітуді, в якій ви не відчуваєте гострих болей. Але краще хоч трохи щось робити, бо чим менше ми рухаємось, тим більше у нас проблем зі спиною. Та й не тільки зі спиною. Тому фізкультура у нашому житті повинна бути присутня постійно.
Не забувайте робити ранкову зарядку, бережіть ваші спинки, займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока.